Всім доброго дня! Вас вітає канал Українське Яблуко. Осіння пора благодатна для того, щоб вносити добриво, для того, щоб підживити дерева. Яке ми добриво вносимо, чому і коли? От пройшли зараз дощі і якраз волога така земля, і це найкращий час, коли потрібно вносити. Взагалі з добривами, якщо ми вносимо під плодові дерева, з зимового, тобто на зиму, осінню, то бажано не затягувати їх, тому що зараз мало опадів, і попробувати, якщо встигнути, можна їх внести у вересні. Тобто на початку вересня, в середині, в кінці вересня, і далі можна теж вносити і в жовтні, і в листопаді. Але чим швидше ви внесете, пройдуть дощі, тим швидше воно буде опускатися вниз по, і дойде до кореня. Тому що ці елементи, які ми будемо вносити, тут відсутній азот. Чому? Тому що нема сенсу вносити на зиму азот на плодові дерева. І от подивіться, що ми будемо вносити. Значить, ми будемо вносити добриво Макош вісімнадцять плюс бор плюс цинк і склад. Склад його, тобто п'ятиокису фосфору загального вісімнадцять відсотків, оксиду калію водорозчинного теж вісімнадцять відсотків, оксиду кальцію загального двадцять шість відсотків, сірки, триоксиду сірки загальної десять і п'ять десятих відсотка і далі бор і цинк. Чому іменно це? Тому що тут відсутній азот і тому що тут багато калію, фосфору і кальцію. Тобто це ті елементи, в яких, наприклад, винос елементів цих абрикосами дуже великий. І тому постійно потрібно вносити. Кожний рік періодично потрібно вносити. Зараз ви дивитеся і бачите, в якому стані повинні дерева бути. Якщо вони в такому стані, то ще зелене листя, дерева розвинуті, гарні. Бачите, з цієї сторони персик, з цієї сторони Значить, дерева в хорошому стані, е, і їх тільки треба підживлювати на те, що вони виносять е, з ґрунту. Якщо дерева е, вже пожовтіли, листя впадало, опав, і ви бачите десь на листі якісь проблеми, там, там, десь ви бачите десь пошкодження, десь крутилось листя, значить, це пошкоджені дерева, вони потребують більше, набагато більше уваги і вже і догляду, чим е, такі дерева, в якому, як, як ви зараз бачите. Дивіться, е, тут на різні культури можна вносити це добриво, але е, ми, нас цікавить плодові дерева та кущі, і е, виробник пропонує двісті-триста е, кілограм на гектар. Ну, ми розраховували приблизно це двісті п'ятдесят приблизно грам на одне дерево. Тобто, ну, ви повинні врахувати, що ви не тільки під дерево кидаєте, да, чуть-чуть воно і в міжрядях попадається, тому от така доза. І так воно і повинно бути, тому що, ще раз повторяю, винос особливо калію, а калій – це основний елемент, який має абрикос і, і за якого він ціниться, тому і так будемо вносити. Ось такий він має вигляд. Це добриво, бачите, різні гранули і трішки більші, трішки менші. І яким способом, тут у нас небагато на цій діляночці. Ну от спосіб, дивіться, от беремо отак. О, і просто отак.